Друзі, є у нас такий кран Маєвського. Для чого він взагалі потрібен? <clears throat> Він потрібен для того, щоб в системах опалення з батареї, з рушникосушок стравлювати повітря, щоб вони не завоздушувалися. Тут є отакий отвір. Ми відкручуємо цей болтик проти годинникової стрілки, і в нас виходить повітря. Ну, якщо повітря нема, то просто вода виходить. Де їх, друзі, монтують, ці крани Маєвського? Як правило, їх монтують на батареях, тобто з верхньої частини, в верхній частині, зліва або справа. Не принципово, головне, щоб вони були зверху для того, щоб заповнити батарею і стравити повітря. І ще їх кладуть на рушникосушках. От така рушникосушка. Кладуть в верхній точці десь. Зліва або справа теж не дуже важливо. От у нас кран Маєвського. Тобто тут теж дирочка. Відкручуємо цей винтик, і воно витравлює нам повітря з нього. <clears throat> От така, друзі, історія.